Одеська міська рада опублікувала список пам'ятників, що будуть знесені. Серед них є пам'ятник Пушкіну. Це викликало обурення та дискусії серед містян, багато з яких посилаються на те, що пам'ятник був встановлений на кошти одеситів, тому хай і далі стоїть. При цьому мер Одеси Геннадій Труханов закликає не віддавати Пушкіна Росії. Мовляв, те, що він писав російською, не робить його виключно російським поетом. Російська культура – це теж зброя.
Ну, я б сказав так, що Росія використовувала російську культуру, особливо класичну, вже на протязі практично 25 років, ну, фінансуючи насправді рекламу власної культури на Заході, за кордоном, задля того, щоб за допомогою культури покращувати негативний політичний імідж, який Росія мала, а зараз ще й більший має. І в цьому сенсі можна казати, що, в принципі, російська культура стала зброєю. Так само, як образ Пушкіна став зброєю не російської культури, а російської політики.
Раніше ви казали, що Україні варто зробити російську мову своєю. Чи можливо це досі?
Агресія Росії, вона перекреслила будь-який можливий статус російської мови, окрім статусу нацменшини, але і навіть цей статус насправді, я думаю, що не буде існувати для російської мови. Тобто російська мова залишиться в побуті, насправді вона збідніла і в Росії, вона збідніла якби і в Україні. Тобто вона залишилася мовою спрощеного спілкування, грубо кажучи. І те, що російською мовою ще будуть писати, може, років 30-40, а може і більше, а може менше, і поезію, і прозу в тих регіонах, де російська мова залишається активною, це не буде означати, що насправді значення творчості російськомовної в Україні буде, я б сказав, провокувати людей там, чи владу, чи інтелектуалів на те, щоб якось покращити імідж російської мови і вивести її в одну з основних мов українського суспільства. Цього вже не буде.
Чому Росія краде українську культурну спадщину?
Ну, насправді Росія хоче забрати все. І ось тут, я думаю, справді варто згадати цей слоган Ялтинського фестивалю «Росія не Європа». Лавров зараз сказав в Петербурзі, що Росія не белая и не пушистая, мы такие, как есть, и мы этого не скрываем. Тобто, в принципі, насильники, вори, крадії. Ну і так само, в принципі, красти літературну чужу спадщину – це набагато легше, ніж красти зерно. І цим Росія займалася і за часів Російської імперії, і, в принципі, і за часів Радянського Союзу. Інше питання в тому, що країни чи території, чи регіони, в яких Росія крала культурну спадщину, цьому не противилися. Тобто вони не воювали за те, щоб повернути цю спадщину назад. І нам це ще предстоїть, нас ще чекає ця боротьба, і ця боротьба буде внутрішньою, а не з Росією. Тому що багато українців погодилися віддати Гоголя, погодилися віддати Віктора Некрасова, погодилися віддати композиторів українських. І суперечка, звичайно, буде всередині українського суспільства, але вона все одно закінчиться тим, що ми заберемо те, що належить українській культурі, і воно далі буде нашим, незалежно від панівної думки росіян там чи російських політиків.
Яка природа російського зла?
Було дуже багато конференцій в світі на цю тему, і на тему російського месіанства, і на тему злочину і кари. І справді це має, тобто люди, які так кажуть, мають рацію, тому що це частина російської традиції фаталізму, який був присутній в російській літературі в 19 сторіччі і навіть там на початку 20-го сторіччя. Тобто, в принципі, я теж писав на цю тему, пробуючи зрозуміти, хто напав на Україну: колективний Раскольніков, колективний Достоєвський чи колективний Путін. Насправді може виявитися, що це три в одному. Тому що, в принципі, вони всі один одного доповнюють і своїми моральними якостями, і своїми моральними принципами, і своєю якоюсь логічною думкою, що злочин може бути виправданим, а злочинець може бути непокараним. Насправді, відповідь якраз Буча, Ворзель, Бородянка, Ірпінь, Маріуполь – це все відповідь на те, що означає російська культура в Росії. Вона нічого не означає. Вона, в принципі, є тільки матеріалом для реклами Російської імперії на закордон. Тому що навіть ті люди, на яких вона могла вплинути, вони побігли з Росії, тобто вони виїхали. І кожен новий росіянин, який зараз не погоджується з Путіним і виїжджає з Росії, він цим самим збільшує процент тих росіян, які підтримують Путіна. А це означає тих росіян, для яких російська культура це нічого не значить. Це, в принципі, портрет Пушкіна і напис «Росія не Європа». Ну, ідея безкарності, вона йде від Достоєвського, і можна сюди якось там причепити фільми «Брат 1» і «Брат 2» там, чи інші фільми, але мені здається, насправді, тобто російське суспільство, воно таким і є останні 30 років. Його не треба було особливо впливати на нього книжками чи кінематографом. Тобто, в принципі, закон сили, закон насильства, він завжди існував в Росії, особливо в провінції. В великих містах він по-іншому себе проявляв. Але питання, тобто є тема, яка була популярна ще нещодавно в Росії, тема несправедливості соціальної. І я пам'ятаю, що я зараз не можу згадати фільмів, ну, «Левіафан», наприклад, там, чи інше. Але ці фільми було справді зроблено начебто для закордону, вони отримали якісь там призи за кордоном, і ніхто на них не дивився в Росії. Тобто, в принципі, нема запиту на справедливість, тому що ніхто не вірить в неї в Росії. Це означає, що, в принципі, несправедливість, вона є нормою. Там, де є несправедливість нормою, то всі способи досягнення несправедливості, вони вважаються традиційними і нормальними.
Чи захоплює західного читача ідея безкарності у російській літературі?
В Європі пішла нормальна реакція, насправді, на російські злочини. І є організації, які змінюють назви зараз. Тобто навіть є клуб любителів східноєвропейської літератури під назвою «Пушкінський клаб» у Франції, ось клуб. Вони зараз шукають іншу назву, тому що якби вони розуміють, що зараз бути Пушкінським клубом – це означати бути клубом любителів Путіна. І це відбувається скрізь, але я хочу сказати, що з 2014 року, з моменту анексії Криму, була дуже цікава така деталь, що різко зменшилась кількість бажаючих вивчати російську мову в Європі. І навіть викладачі російської мови, багато хто з них стали безробітними і почали викладати інші мови, якщо вони знали інші мови. Це теж якби показує реакцію європейського суспільства на політику Кремля.
Що нам робити з Пушкіним?
Я не пушкініст, не пушкінолог, не фанатик Пушкіна, і мені особисто Пушкін не потрібен, тобто він для мене ніяким ніколи не був орієнтиром. Насправді це приклад того, як з постаті роблять політичний символ. І зараз, в принципі, Пушкін – це символ зла, це символ Російської імперії, яка хоче за допомогою таких самих портретів Пушкіних маркувати територію, яка їй не належить. Я спокійно ставлюся до нього, тобто у мене ніяких симпатій там чи антипатій він не викликає. Я пам'ятаю, що коли я цікавився його життям, то мені він страшно не сподобався, <laughs> як людина досить аморальна. Але ну, чи варто мати вулиці Пушкіна в Україні? Думаю, не варто. Варто їх перейменувати. Чи можна викидати книжки з книгарень, бібліотек? Якщо ми хочемо виглядати дикунами перед Європою і світом, то можемо викидати. Якщо хочемо залишатися цивілізованими людьми, ці книжки нехай будуть, і нехай той, хто хоче їх читати, нехай їх читає. Але пам'ятники і вулиці Пушкіна Україні не потрібні.
Як на українську літературу вплинула російська книжкова експансія 2000-х років?
Ну, насправді, після розвалу Радянського Союзу українським письменникам не було що запропонувати в новому суспільстві. І в той час до нас хлинула перекладна література, фантастика, детективи, жіночі романи з іноземних мов російською. Потім пішла така сама література, написана в Росії російськими письменниками. І тільки наприкінці 90-х з'явилося перше покоління, справжнє покоління молодих українських письменників, які почали відвоювати цю нишу. Я не знаю, в принципі, на 91-му, 2-му, 3-му роках, звичайно, ніхто не думав про це, тому що це був економічний, політичний хаос і повне провалля моральне для суспільства, тому що люди пробували якось вижити під час кризи. Але пізніше треба було зупинити цей імпорт, і сірий, і білий, і чорний, і треба було підсилювати роль української культури і української літератури в Україні, тому що в цій війні, в якій зараз ми себе бачимо і відчуваємо під час агресії Росії, в цій війні винні всі політики українські, які не надавали значення українській культурі для створення української нації, політичної нації, перш за все. Тобто у нас ніколи не була присутня українська культура в цілих регіонах, на Донбасі, на Сумщині, в Бесарабії. Так само, якби інформаційний простір український був завжди менше в два рази, ніж площадь держави.
І це не Росія робила, це ми робили, це ми допустили.
Росіяни намагаються переконати українців, що наші культури не можуть існувати окремо. Що за цим стоїть?
Я думаю, що це як явище, яке можна було б назвати наївний імперіалізм душі. Тобто росіяни, інтелектуали російські, вони досі себе вважають підсвідомо впливовими людьми на весь світ і точно вже на країни, які оточують Росію. Тому вони не можуть собі уявити, що без російської культури може хтось прожити. Насправді Ірландія живе без англійської культури з великим задоволенням і створила свою дуже міцну і впливову культуру. Так само, якби Фінляндія після того, як була частиною Швеції, швидко відродила фінську культуру і літературу. І зараз, в принципі, жоден шведський письменник не може сказати, що фіни не можуть жити без шведської літератури. Так що, в принципі, це традиційна і типова заява представників імперії, які перебільшують, не розуміючи цього, вплив своєї імперії на оточуючі колишню імперію країни.
Що західна аудиторія має зрозуміти про Україну, зокрема через літературу?
Ну, по-перше, що ще я б сказав, що західна аудиторія повинна з нуля починати вивчати Україну, починаючи з історії України, історії української культури. Є книжки, які я рекомендую постійно, практично кожного тижня в різних інтерв'ю, в різних виступах. Це і Тімоті Снайдер, і Ан Еплбаум, і Сергій Плохій «Брама Європи» про Україну. Тобто, в принципі, людям потрібні спочатку базові знання про Україну, нон-фікшн, документальні, а потім вже вони можуть спокійно читати художню літературу, перекладену написану українськими письменниками, і вони будуть краще це розуміти, і вони будуть краще розуміти причини цієї війни, цієї російської агресії, де й всю історію, в принципі, 300-літню відносин з Росією, які жодна нормальна людина не зможе назвати дружніми. Там. Це одна з проблем української літератури, її інтровертність, її направленість на вже підготовленого читача, який розуміє контекст. І, ну, Це треба, я не знаю, як змінити цю ситуацію. Я про це говорив, і можна писати про це, і дискусії влаштовувати. Але у нас є якась така підсвідома конкуренція між письменниками, які хочуть ще більш і більш інтровертно контекстуальні тексти писати, щоб виглядати більш інтелектуальними, більш якби такими втаємниченими. А насправді для того, щоб українську літературу сприймали, потрібні історії, людські історії, які не потребують дешифрування.
У Європі не зникає бажання примирити українців з росіянами. Чи не є ці спроби марними?
Вони є марними, але вони є, в принципі, досить щирими, тому що в Європі взагалі вважають, що всіх треба мирити. І в Європі мирили сербів з хорватами, і постійно пробують мирити румунів з угорцями. Це європейська така місія. І тому це треба сприймати спокійно, якби це частина їх традицій. Як воно у нас вийде через 50 років, я не знаю, але на найближчі два покоління, я думаю, ніякого примирення бути не може. Навіть якщо буде поновлена торгівля і закупівля газу, і все інше, але все одно якби, я не бачу перспективи ані для політичного примирення, ані для культурного примирення.
Чи зможуть українська та російська культури колись існувати поруч?
Я думаю, що насправді російська культура співіснувати з іншими культурами не може, тому що вона ніколи, представники російської культури ніколи себе не відчувають рівними іншим, вони себе відчувають над іншими. І в цій ситуації, якщо людина погоджується стати на рівень колонії культурної, тоді це не співіснування, а це Росія толерує присутність чужої культури поруч. Але співіснування такого, як співіснує, наприклад, французька і німецька культури поруч, такого не буде. Тобто ось найкращий приклад – це телеканал «Артеп», який ви знаєте, мабуть, німецько-французький, двомовний, який для мене, в принципі, це символ Європи і символ європейської толерантності, і символ взаємодії головних європейських культур. Такого не може бути між Україною і Росією. Я думаю, що такого не може бути і між Росією і Киргизстаном, і будь-якими іншими країнами.
Співіснування на рівних може бути з Польщею, з Литвою, з Румунією, наприклад, в принципі, дуже важливо було б, щоб ми співіснували, щоб ми краще знали румунську культуру, а вони краще знали українську, тому що там є високий рівень проукраїнських настроїв і щира така зацікавленість в нашій країні. Ми на це не реагуємо, на жаль, а в принципі це якби дуже гарна підстава для того, щоб створювати сумісні проекти і робити якісь речі, які допоможуть, в принципі, народам знати більше про один про одного.